Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жирміна пробіотик.
Доброго ранку, доброго ранку. Раді вітати вас, наша сніданківська родина поповнилася. Анна Кушнерук сьогодні з нами, наш експерт, наш психолог.
Добрий ранок.
І щосуботи ми розбираємо детально важливі теми. Сьогодні піднімаємо на питання тему ревнощів. І часто вони з'являються в родинах з підставою, без підстави. Ми тут уже в паузі поговорили. І от недавно Альоша, співачка, зізналася в тому, що дуже ревнувала свого чоловіка Тараса Тополю, доки була з дітьми у Америці і постійно переймалася думками про можливу зраду. Цитую: «Я намагалася зрозуміти, як людина, яка мала поруч трьох дітей, дружину, ви постійно бачитеся, а тут от така відокремленість. Я розуміла, можливо, знайдеться хтось, хто може те опалення включити».
Ну, а Тарас Тополя відразу ж відповів.
Що-що?
Він не залишився осторонь, відразу своїй дружині відповів. Якщо чоловік хоче, він знайде собі, де знайти опалення і при жінці, і не при жінці. Я колись прийняв рішення чоловіче, що це моя кохана, це моя супутниця на життя моє.
Ну, а відстані насправді стала випробуванням для стосунків відомого подружжя, як і для мільйонів, мільйонів українців. Адже хтось на фронті, інші за кордоном, хтось на тимчасово окупованих територіях, на жаль. І от як впоратися з цими ревнощами під час розлуки і жити і життя на осторонь, хочемо сьогодні поговорити. Чи є якісь, чи обов'язково мають бути причини для ревнощів? Чи це те, що людина собі десь зсередини сама витягує? Тобто в неї є потреба на це?
Це дуже важливо. Це дуже важливе питання. Дивіться, ми ревнуємо не тільки за фізичної можливості зради нашими близькими. Я вам більше скажу, ми часто ревнуємо самих себе до того, що я більше не можу бути в тому самому просторі життя, що ми не разом, що я не відчуваю себе потрібним, потрібною, що зі мною не хочуть говорити так, як говорили раніше. Ми ревнуємо часто до свого місця, яке може бути втрачено в житті любимої людини. А психіка підставляє туди ідею зради обов'язково або ідею присутності іншої людини, що включить на себе в цю увагу.
Анечка, прям в саме серце.
Анечка, ну але тоді...
Правда?
Та, але просто я хочу сказати, що іноді, ну, от як розшифрувати от зараз ваші слова, Анечка, то можна сказати, що іноді людина не любить іншу людину, а любить себе в цій людині.
Треба визнати, як дорослі, що ми завжди любимо і себе, і того, про кого йде мова в нашому серці. Це дуже важливо. Якщо все присвячувати тільки тому, що я так люблю, тому ревную, жити не можу, і ти в цьому винний, не потрібно з відносин виключати себе. Я ревную, тому що я собою незадоволена, тому що я сумую, тому що я хочу, щоб було як раніше, тому що для мене є відчуття втраченої унікальності. Коли пара формується, ми даруємо один одному відчуття, що ми найкращі люди в світі. Нема такої другої жінки, нема такого другого чоловіка. Ми унікальні. А потім з роками, з розлукою, з важкими обставинами, коли втрачається спільний контекст, ми розвалюємось іноді від того, що я, знаєте, як розсипаюсь на атоми. І дуже важливо визнати, що я себе теж маю навчитися трохи збирати, якщо я не буду мати те відображення від близької, любимої людини щоразу. Тим паче, сьогодні, коли зв'язок такий специфічний за війни, Так не вистачає слів.
Зв'язок специфічний, і ти, коли маєш можливість спілкуватися лише в телефонному режимі або FaceTime один раз або двічі на день, ти все одно втрачаєш відчуття цієї ниточки, емоцій, про що людина думає, чим людина зараз живе, про що вона хвилюється, тому що в телефонній розмові, на жаль, не можна.
Так. Правда. Правда.
Це я так виключно про себе і про свою там ситуацію.
Правда, правда, правда,
І
Ну, у нас
правда, правда.
дуже важко в цьому.
є от цікава статистика: близько 60 пар зберігають свої стосунки на відстані. Зберігають, але понад 40% розходяться. Це результати опитання американської компанії OnePoll.
Угу.
Це практично 50 на 50.
Так, насправді я і погоджуся з статистикою, і з практики так само скажу вам, що зберігають пари відносини ті, що планують за будь-яких обставин бути разом. Це родина, та? Це пара, що має кріпитися один до одного. І розходяться ті люди, які не бачать сенсу без емоційної підтримки, без емоційного майбутнього, без емоційного переживання тут і зараз. Вони розвалюються, не можуть, не хочуть і не втрачають, і, вибачте, і не зберігають цю свою можливість відчувати себе добре. Це величезне випробування до кожної пари. Нема тих сильних, хто зберігає, і тих слабких, хто нібито не зберігає.
Ну, а
Кожен приходить у відносини за різним. Хтось приходить просто мати спільні тенденції, спільні справи, народжувати дітей, чи то там будувати дім, бути більш в матеріальному контексті. Хтось приходить до того, щоб мене нарешті почали обіймати, або зі мною нарешті почали проговорювати те, що для мене важливо.
ну, чекай, ну, а в мене от ще є таке питання, ну, а якщо людей щось пов'язує? Тобто, ну, наприклад, ну, там діти, да, спільні діти, батьки, ну, напевне, все-таки воно якось міцніше виглядає, ніж пара.
Угу. Воно виглядає міцніше, але пари можуть мати таку фасадний бік відносин, де всі типу щасливі і батьки, і діти, хоча там є питання, безумовно, але вони всередині обидва можуть страждати від того, що вони вміють зберігати зовнішнє, від того, що вони вміють поважати один одного, вони мають поважати цінності, але вони нещасливі. І сказати, що цим людям дуже добре вдається ці відносини підтримувати, для батьків і дітей так, але для себе, дивіться, ми всі потребуємо чогось абсолютно інтимного. Чому з'являється специфічна мова у пари? Чому в присутності інших людей ми не завжди можемо так розмовляти тими інтонаціями, тими жартами, як ми розмовляємо наодинці? Телефонний зв'язок, коли на війні, коли хтось хворіє, коли хтось на окупованих територіях, там тільки плюсик, мінусик, 1 на 100 людей. Який там емоційний зв'язок? Там тільки, слава Богу, що живий, більше нічого. А людині має бути і ревнощно, і боляче, коли вона не бачить біля собою близької. У мене мурахи по тілу, коли я про це говорю, навіть просто говорячи зараз.
Ну,
Анечка, краще так для стосунків, ніж байдужість? Чи як краще?
Правда, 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 правда.
Краще так.
Єдине, що відрізняти. Є моменти, де ми дуже страждаємо особисто. Нам стає ревносно до себе, ревносно до партнера. Психіка починає параноїдально накручувати, що зараз хтось з'явиться, він на когось або вона на когось там задивляється, подивляється.
Але дуже важливо цими параноїдальними ревнощами себе не труїти і партнера. Ви не з'ясуєте ці стосунки, якщо ви на відстані. Навіть якщо у вас є всі підстави знати, думати, бути впевнені, що вам не вірні, це тільки період життя. Ви зустрінетесь і все з'ясуєте. Життя потім розставить. Зараз на відстані один одного можна просто згубити. Тим, що весь час намагатися з'ясувати те, що все одно не буде проговорено.
Ну,
Збережіть себе.
Ні,
От поки ви в розлуці, збережіть себе.
оці якраз відчуття, про які ви говорите, лікарі прирівняли до втрати близької людини.
Угу. Правда.
Настільки вони емоційно сильно руйнують людину.
Це правда, це афект. Афект – це щось більше за мою розумову можливість контролювати те, що зі мною відбувається. Ревнощі – то афективний стан. І я втрачаю тут не близького, я втрачаю тут себе. Себе, яку любили, себе, з якою цікаво, себе, яка має майбутнє з цим чоловіком, з цією жінкою. Немає більше того, в чому я впевнена. І ця втрата – це втрата себе. Тому що, ну вибачте, будь ласка, в дорослому житті хто з ким як, все буває, боже мой, і що тільки не відбувається. З цим все можна жити. А от відчути, що на тебе більше не дивляться так, як дивились, це і є оце поховання внутрішнє того щастя, на яке ти розраховував. Але треба, реально, треба просто знати, ми зустрінемось, ми поговоримо, воно пройде, я все одно виживу, він там, вона там, я тут. Ми зустрінемось, ми все одно маємо про що жити. Це вибір, як би боляче не було.
Ох, думаю, що зараз болить, щемить і плачеться багатьом нашим глядачам, які зараз дивляться біля екрану, знаходяться дійсно складна абсолютно ситуація.
Правда. Правда.
Те, про що ви говорите, дуже торкає просто до кожної клітинки.
Мене теж.
Що ховається за цими ревнощами? Або як з ними боротися, з цими ревнощами?
Угу.
Як, от ви кажете, важливо не труїти один одного. А як себе внутрішньо заспокоювати, щоб це не робити, щоб не отруювати себе зсередини?
Дивіться, заспокоїти раціонально можна, але не факт, що спрацює, тому що, ну, все ж можна по розкладу перевірити, да, там всі ці смс, то байдуже. Психіка нераціональна, тому вона не прийме жодних детективівських методів. Заспокоювати себе можна тільки фактично організованою рутиною. Я зараз не знущаюсь і не жартую. Справами, хто там витирає все навколо, <laughs> да? Можна тим.
Я просто весь ефір хапаюсь за голову, <laughs> все, що чую.
Все допомагає, да? Воно якось от неповажливо звучить насправді, але оця моторика за ревнощів, тому що ревнощі – афективний стан. Якщо людина буде тренуватися, якщо людина реально все одно, незважаючи ні на що, буде спілкуватися про почуття, але не тільки з партнером, з яким є 3 слова в СМС, да, або там 20 секунд на день в цьому ефірі, а спілкуватися з психологом на групі психотерапевтичній. Скільки сьогодні груп для жінок, які можуть проговорювати свої переживання, для чоловіків, що можуть проговорювати свої переживання, задля того, щоб якось вичухатись з тобою. І в цілому, ви знаєте, має продовжувати життя. Ті, хто там, наші найкращі, наші любимі, вони зайняті. Коли я тут і я не відчуваю фізично навантаження іншої людини, я живу своїми почуттями. Для того, щоб було про що жити, трошки більше навантаження.
Я зрозуміла.
Не для Валі. Не для Валі.
Панчики, я все зрозуміла.
Ні, ну я просто хочу сказати, що зараз.
Ми зараз зробимо невеличку паузу, просто треба, і ми повернемось за мить, будемо розбиратися ще з відомою фразою «ревнує, значить любить». Бо, можливо, це не так.
О, це...
Дочекайтесь.
Зараз, Аня, зараз попливу.
Доброго ранку ще раз. Сніданок вихідний з вами. З нами Аня Кушнерук, Ігор Циганик, я Олександр Попов, Валентина Хамайко.
Все.
Ми говоримо про ревнощі в житті, про ревнощі на відстані. Я перед паузою якраз анонсував про те, що є вислів древній перський філософ
Хто?
Авіценна.
Авіценна.
Авіцена,
Авіценна.
Знаєте.
Саш.
Авіцена, Авіцена, бачите? Угу.
Угу. Авіценна.
Всі все зрозуміли, мої викладачі теж. Сказав, ревнує, значить любить. Чи так це?
Ну, дивіться, коли не ревнує з точки зору того, що не помічає поруч з собою людину, вона не викликає жодних сексуальних імпульсів, жодного піклування, наприклад, щось в її житті не потребує уваги, то, безумовно, брак емоцій, то брак цієї, знаєте, зв'язочки з цією людиною. Але ревнощі не є індикатором любові. Я можу ревнувати, тому що в мене параноїдальна система цінностей. Я можу ревнувати, тому що я зрушена, а не тому, що людину таким чином люблю.
О-о-о.
Я люблю своє, да?
О-о-о, таких багато.
Да, це правда.
<laughs> Аня.
Я вам більше скажу, що іноді відносини люди створюють і заводять для того, щоб відігравати свої болячечки. Ті болячечки втім, що я спочатку буду давати підходь-підходь, а потім я буду мучити і мучити за те, що ти нібито мені зраджуєш або нібито не так до мене ставишся.
Якась токсична людина.
Правда. Ви думаєте, мало?
Ань, і що робить? Ну, все, пока?
Розходитися що? Ну, мені здається, що в такій ситуації.
Ні, дивіться, якщо людина страждає параноїдальними ревнощами, бредом ревнощі, це психіатрична категорія. Тільки, на жаль, лікування і тільки, на жаль, скоріш за все, це буде розставання. Тому що людина має вкладати величезні зусилля в те, щоб терапевтувати свою проблему, свою біль, свої складнощі в тому. Вмовити людину не ревнувати, якщо вона нездорова, не можна. А нездорових людей доволі багато із симптоматикою ревнощів. Якщо ми говоримо про нормальні стосунки, в яких відбувається і недовіра, і брак відчуття власної цінності, і брак відчуття того, що я потрібен, я потрібна. Тут про це говорити. Мені важливо, щоб ти мені частіше давав тепло, мені важливо, щоб ти відповідав, щоб ти відповідала. Все одно знаходити можливість бути ближчими.
Тобто давайте тоді, як впоратися з цими ревнощами, які, не знаю, по пунктам треба проходитись.
Давайте. Ну, давайте і по пунктам пройдемося. Спочатку визнаємо, що це нормально. Просто ревнощі інтерпретуємо не через те, що ти можеш мені зраджувати, а через те, що мені сьогодні мало і мені погано. Тобто на себе привернути увагу. Обов'язково мати все одно за будь-яких обставин, скільки Боженька дає зв'язку, спільні ритуали, ну хоч секунду, але все одно робити одне й те саме. Регулярний зв'язок, наскільки сьогодні фізична є до того можливість. Використовувати його вірно. Не встигнемо ми ті претензії, ті почути відповіді на ті претензії, просто їх будуть уникати, тому не починати. Це вдячність за те, що ти в мене є і я в тебе є. Обидва один одному мають дякувати весь час, не забувати. Це нормальний конструктивний пошук швидких рішень, як покращити ситуацію, де ще раз зустрітися, хто до кого може під'їхати, як оптимізувати час, жарти, давати один одному сміятися. Це дуже важливо робити, коли ми на відстані, коли є вже фрагмент ревнощів, тому що жарти скидають ту напругу, що формує Інструмент ревнощів, сумісні плани, плани на майбутнє необхідно. Так можемо заспокоїти тих своїх коханих, що кажуть, я не можу без тебе, я ревную, мені погано, сказати, я приїду, я скоро буду, ти мені потрібна, вдягай найкращу сукню, йди, міряй, да, або там іди, пери, прасуй, що-небудь роби, я хочу тебе бачити в цій білизні, хочу тебе бачити в цій сукні, я хочу тебе бачити от такою. Дайте побажання особисто, інтимне на майбутнє. Без цього дуже важко, насправді.
Ні, ну, а от ми зараз так говорили глобально, ну от про такі прості речі, от там, знаєте, хтось читає переписки в телефоні.
Угу.
Це ознаки хвороби, ознаки оцього психічного десь трошки захворювання, чи це, знаєте, там подивитися, чи ти там, ну, там десь не подряпаний, чи десь ти щось, в тебе якесь волосся лежить, ще там щось.
Ой, Ігорю.
От така, от, ну, така проста історія.
Знаєте, я вам скажу, що є різниця, тому що хтось читає переписку і знімає волосся, да, і там помаду стирає з усіх місць. Це не тому, що йому здається, тому що там те приходить заціловане в волосі і ще й з перепискою. Да? І тобто тут, ну, а за інших варіантів це дуже важливо.
Ні, давайте беремо інші варіанти, давайте приходять, коли ти...
Є ж хтось, хто провокує. Він приходить і каже, ой, на мені немає там губної помади. То гра, як на мене, хвороблива і дурна, але люди так роблять, так буває. Або це все ж таки те питання обряду ревнощів, де обглядають, обнюхують, обціловують, щоб відчути присутність іншої людини. Це ніколи не починається з цього конкретного партнера. Це починається завжди до того, де людина вже у відносинах починає відшукувати присутність іншого. Колись там брата, сестри, який народився, або будь-що.
Але кажуть, що жінки інтуїтивно відчувають це, і іноді, коли вона відчуває, відчуває, потім думає, ну я зараз пересвідчуся.
Я вам скажу, що
Це теж патологія вже?
А якщо не пересвідчилась?
здебільшого, коли ти пересвідчуєшся, зазвичай вони знаходяться всі.
То ти знайдеш...
Тому що всі дорослі люди, так чи інакше, вони все одно мають певну частину компромату. Це не обов'язково, що хтось когось прям 100% зраджує, але хтось з кимось тепло переписався, бо там хтось в когось, не дай Боже, захворів, помер, потрібна була допомога, будь-що. Це буде інтерпретовано як «чому ти мені, скотина, про це не сказав?»
Анечка.
Да?
Анечка.
Ну, типу,
Хто такий Едік СТО і написало цьом?
Та ні, та в мене бабуся поклала дідові отаку от цю фотографію іншої дівчини, потім витягнула, закатила істерику.
да.
Таким чином вона от підтримала почуття.
А, то це сімейне просто, Ігорю.
Ну, то сімейне, та. То такі рольові, любовні, красиві ігри. Давайте так, людям так треба було. Але тут трошки...
А він, бідака, 50 років не знав, що там нічого не було. Не дивився взагалі, не розумів, як це все сталося, хто йому там підклав.
Можна я використовуюсь тут порадою, <laughs> типу, да, часом дати цю пораду? Якщо от реально людина починає ревнувати і вас є за що вхопити, за переписку чи за інше місце якесь, ви дуже чітко подумайте, чи потрібно це спростовувати і чи потрібно це продовжувати. Іноді важливо просто вибачитись і сказати, слухай, реально занесло. Ну от реально, да, я не мав цього робити, я розумію, що це ображає. Тут баста, тут все. Або наступного разу будемо робити це разом, <laughs> наприклад.
Новий поворот стосунків.
Бережіть, бережіть себе обов'язково. Це дуже важливо не розвалитися від відстані, від того, що немає контакту. Це випробування для всіх.
Бо наступна черга моя.
Добре, дякуємо, дякуємо, Ані. Ну що, зрозуміли, будуємо як тут сумісні плани, спільні інтереси шукаємо, жартуємо і будемо вдячні один одному.
Дякую вам.
І розмовляємо один з одним. Це надзвичайно важливо, бо не буде розмови, не буде діалогу, не буде нічого в стосунках.
Розмовляємо. Нічого не буде.
Ну і найголовніше, мені здається, що довіряємо.
Анечка.
Ну, довіряємо, треба жити в довірі. Треба вірити в те, що в тебе найкраще.
Ну, ще довіряємо собі. То якщо щось станеться, то я зможу без того. Да? Тому що це теж секрет, знаєте, як бути цікавим. Тому що, ну, от прям не так зліпатись.
Так.
Дякуємо, Ані.
Дякую, Анечка, дякую. Надзвичайно важлива тема. Пишіть, чи відгукнулося вам. Будемо з вами на зв'язку в соціальних мережах. І повертаємося за мить.